Коли садить озиму цибулю і часник? Як вже настають холода, часник він не боїться такого всього холоду, морозу невеличкого. От якраз за 2-3 тижні до початку сталих морозів, ну, стабільних ночних морозів, треба садити. Дневна температура вже повинна бути не більше 10 градусів, щоб так холодненько було, щоб він не дуже, щоб він укорінився, але із землі дуже не виліз. Трошки вилізе не страшно. Цибулі страшно. Цибуля садиться десь за 2 тижні до морозів, щоб вона тільки корінця пустила і все, щоб не вилізла, бо померзне за зиму. Так, а іменно часничок можна і за 3 тижні до морозів. В общем, спахується город. Хоч чим, хоч лопатою копається, хто діляночку невеличку копає. Ванька бур'яну намотав на культиватор на свій, на фрезу, бо воно трохи бур'ян є. Вроді убирали яку кучу наубирали, воно таке то бур'янець, то все картоплиння ще не спалили, та й не дають палити. Нельзя, ругаються. Кажуть, ви палите, наводите дрони. В общем, зараз ми його участочок собі закультивіруємо. Він так десь буде метра 3 і довжиною 62 метра. Город 62 метра длиною. От ми зараз його такий участочок зробимо і будемо садити. І будемо садити. Анатолій Іванович сьогодні з 4 утра прибирав тут. Поприбирав. Ну, це в один слід. Ну, воно, звісно, в один слід ще не ні о чому. Зверху тільки продрато. Зараз у два сліда, коли Ваня пройде, і буде все good. Все, зараз він серединку пройшов і буде тепер зараз ходити так фів-фів по кругу, щоб заокругляти. Десь бахкає на границі. Капець. Границя у нас тут недалечко. Якщо так по прямій, то, мабуть, кілометрів до 30. Ну, чуть вибухи, вибухи чуть. Щось в последнее время на границі дуже чутно грохот, канонада артилерії, взрывы. Хто зна к чому б це. Головне, щоб ті козли не наступали. Бо буде нам тут не переливки тоді. Це в нас Суми, місто Суми. До Сум тут зовсім рукою подать. Так, ну, в общем, все. Гарбузики зараз приберемо. Бурячки вже теж треба прибирати, бо починаються заморозки.
Кукурузиння, кукурузка там була. Ще важливо робити сівооборот. На одному то самому місці часник садити не можна, бо він витягує із почви усі поживні речовини, які йому потрібні для росту. Він за рік їх витягає. На другий рік, якщо їх посадити на тому самому місці, то тих поживних речовин вже там не буде. Їх треба багато тоді вносити, додавати, то вже не годиться. І, по-моєму, після картошки теж не можна садити часничок, бо буде порчений. Ну, а так все. Головне сівооборот по городу робити. У нас оце в тому году отут була цибуля. Отак була цибулька, і ото поки куча. А далі був часник. А в цьому году ми міняємо наоборот. Міняємо, зараз буде тепер там, отут буде цибуля, оце до цих пор, а далі буде часничок. Все, а далі тоді вже будемо міняти на цю сторону. Ще з чого так міняємо, щоб полосочкою, щоб потім було удобно тут пахати. Бо якщо запахати там десь, як буває, тут треугольниками всякими, тоді пахати город буде весною погано. На зиму ми його тут не пашемо, бо у нас пісок, нема смислу. Якщо ми його спашемо на зиму, то тут буде таке саме, як вроді нічого й не пахано, воно його заплескує за зиму і труба ділу. Все, там люцерна, горіхи погоріли. Ото підпалив сусіда там свої бур'яни, а воно на сусідський перейшло і трохи на наший. І отам у нас були оріхи посаджені, 8 штук згоріли нахрен. Так що таке. То далі теж наша люцерна. Зараз кроликам косимо, годуємо. А Ванька довбеться. Треба йти йому допомагати, бо він ще буде матюкатися, капець. Що він там довбеться, а ми бур'яни не поприбирали. Хоча ж прибирали. <laughs> Так, добренько. Всім добра, миру і гарних врожаїв.